В Ютубі. Ефір буде на тему фінансової грамотності. На цьому ефірі ми з вами поговоримо про те, для чого вам фінансова грамотність, які є види резервів, інфляція, як захистити гроші від інфляції, від знецінення, гривня чи валюта, в якому виді грошей краще формувати резерв, пасивний дохід, як створити джерело пасивного доходу з нуля, і бідні та багаті – основна відмінність між цими двома типами людей. Перш за все, хочу попросити всіх, хто буде дивитися дану трансляцію, ставити лайки, ділитися ефіром з вашими друзями і підписуватися на мій канал в Ютубі, а також телеграм-канал Академія Фінансів, який ви знайдете в описі профіля. Ну і будемо починати. Час від часу, по мірі того, як буде появлятися аудиторія, будемо вітатися з новими учасниками. А зараз перейдемо якби до суті. Значить, для чого вам фінансова грамотність? В принципі, для чого вам така наука, така інформація і для чого вам дивитися дане відео, даний ефір? Фінансова грамотність. У багатьох із вас життя виглядає такими хвильками. То ріст, то спад. То ріст, то спад. І щоб в житті не було падінь, потрібно знати певні закони грошей. От щоб не було цих таких моментів, коли фінансово людина спадає. І в цьому вам допоможе наступна інформація. Виявляється, гроші мають певні закони. І якщо говорити про закон грошей, то згідно закону грошей гроші поділяються на три види. Перший вид грошей – це є ті гроші, які ви заробляєте, ваші доходи. Напишемо дохід. Другий вид грошей – це ті гроші, які ви витрачаєте, витрати. І є третій вид грошей – це той вид, про який ми сьогодні найбільше будемо з вами говорити. Це є резервні гроші, резерв. У багатьох людей резервів немає, вони живуть виключно на доходах. І коли в якийсь момент життя краник з доходом перекривається, то тоді фінансово в таких людей відбувається падіння. А так буває дуже часто. Людина може втратити роботу, може щось трапитися з вашим здоров'ям, можливо, вам доведеться переїхати в інший регіон. І тоді відбувається фінансове падіння. Тоді починаються позики, кредити, борги. Так от, щоб у вас такого не було, щоб у вас рівень життя завжди був на висоті, вам важливо формувати завжди резерв. Це перше, про що ми поговоримо. Я час від часу буду нагадувати для тих людей, які будуть з цього моменту дивитися, тема ефіру «Фінансова грамотність». Ми поговоримо з вами про те, для чого вона вам. І щойно ми, власне, про це поговорили, для того, щоб в вашому житті ніколи, ніколи не було криз, не було потреби брати кредити, борги, завжди були гроші. І зараз ми поговоримо про те, які є види резервів.
Я, в принципі, зупинюся так на двох. Ми не будемо зараз дуже глибоко копати, на двох основних видах резервів. Перший вид резервів – це є домашні резерви. А другий вид резервів – це є стратегічні резерви. Для чого потрібно мати домашні резерви? Яка їхня задача? Скільки їх треба мати? Домашні резерви – це запас, який ви тримаєте на всякий якийсь непередбачуваний випадок. І рекомендується мати в домашніх резервах 3 ваших місячних бюджети. До прикладу, ваша сім'я на місяць витрачає в середньому на прожиття 30 тисяч гривень. Отже, вам потрібно вдома завжди мати в наявності 990, перепрошую, тисяч гривень. Це є ваш домашній резерв. <clears throat> Яка його задача? Якщо десь якось в житті трапиться так, що ви втратите роботу, ви переїжджаєте в інше місто і ви якийсь період часу не маєте доходу, то вам не треба думати про гроші, тому що у вас є цей запас, якого вам вистачить на 3 місяці жити на тому рівні, до якого ви привикли. І, як правило, за 3 місяці людина точно може знайти нове джерело доходу, адаптуватися під нові умови, під нову ситуацію. Тобто ви маєте цей час. Звісно, можна мати більше бюджету, але також тут є певна межа. Якщо тримати дуже велику суму грошей вдома, то вона обесцінюється, їх знецінює інфляція. Тому другий вид резервів, який ми маємо формувати, це стратегічні резерви. Це вже більша сума, і стратегічні резерви ми не тримаємо вдома. Чому? Тому що вони, якщо вдома будуть стояти, вони знеціняться. Валюта також знецінюється. Для чого стратегічний резерв? В першу чергу, це те, що кожного з вас стосується, це формувати грошовий запас на той період життя, коли ви не будете заробляти. А цей період настане у всіх. Давайте розглянемо, як виглядає наше життя. Приблизно до 20 років ви не заробляли грошей. Десь у віці 20 ви почали заробляти, і ви насправді будете заробляти не завжди. Десь до віку 65 людина продуктивна. Потім тенденція йде вже трошечки на спад. Погодьтеся, що в цьому віці важко знайти роботу. Ну хіба що ви будете Байденом і ви зможете у 80 ще працювати. Так от, в цей час, коли людина працює, вона має гроші. А ось оцей час, який наступає після 65, фінансово люди йдуть на спад. Ріст цін, інфляція зводить життя до нуля. І от щоб у вас не було спаду, щоб в вашому житті гроші були завжди, вам потрібно на цей час накопичити кошти. Тобто ось за цей проміжок часу, за ці 45 років, Вам потрібно сформувати капітал, з якого ви будете жити у майбутньому. Як цей капітал сформувати? Відповідь на це питання ми зараз будемо давати. Отже, ми плавно з вами переходимо <clears throat> до того, як сформувати собі пасивний дохід, капітал.